Привіт, друзі! Давайте підведемо підсумки прогнозів, що були на моєму каналі. Давно не виходила до вас з новинами, була зайнята. Ну, давайте констатувати факти, які є фактами. Отже, санкції ввели, і санкції гарні. Ну, інше діло, що вони знайдуть шлях і ці обходити, можливо. Друге, те, що то я казала, що Юпітер проходив такий же транзит в 2014 році, коли Іловайський і Дебальцево були. І зараз дуже погані справи з Покровськом. У Покровську дуже відчутно, що буде чи вивід військ, чи схоже на котел. Дуже небезпечна ситуація, і такий транзит Юпітера буде до 7 грудня, здається. Потім Юпітер буде ретроградний, буде виходити з цього положення. Так що поки все важко. Дуже важкий час, коли Юпітер знаходиться саме в Раки, і для нас це восьмий дім.